Поверни мене, мамо, в дитинство, недалечко, на рік поверни. Заспівай же мені колискову в Ірпені.
Знайомтеся, це Коля. Йому 15 років. Він обожнює поезію і знає багато віршів на пам'ять. А це його молодший брат Діма. У родині його жартома називають «людина-цифра». Він дуже любить математику і захоплюється класичною музикою.
Він знає всіх класиків, там Бетховени, Шопени, Моцарти, Шуберти і так далі, і понеслось. Отак би ви йому включили музику, він зараз буде слухати і скаже, хто то є, буквально з перших звуків. Чи то Шуберт, чи то Шопен.
Мама хлопчиків розповідає, приблизно у 2-3 роки лікарі підтвердили, що у дітей аутизм.
Вони зациклені в собі, вони не проблема соціальна, вони не соціальні, їм важко спілкуватися, важко сприймати інших людей.
З роками Наталія навчилася тонко відчувати своїх синів. Вона знає, як їх заспокоїти, як переключити увагу і головне, чого вони потребують найбільше – стабільності, терплячої любові та постійної присутності поруч.
Це є, звичайно, проблема, але треба вміти з тою проблемою жити. Завжди треба обставини ставити, розуміти, щоб не обставини над вами були, а ви над обставинами.
Зараз хлопчики бавляться у відділенні денного догляду дітей та осіб з інвалідністю. Цей простір в Ірпені працює вже майже півроку. Його створило комунальне підприємство «Центр надання соціальних послуг», щоб допомогти батькам, дати можливість їм хоча б на кілька годин перепочити.
Деякі дітки не відвідують садочки в зв'язку з їхнім захворюванням. Батьки цілодобово знаходяться з дітьми. Розгрузити батьків, щоб дитина знаходилась 4 години тут, мама могла вирішити побутові свої питання, на себе виділити час. Тому ось було створено такий денний догляд дітей та осіб з інвалідністю.
Тут можна до 4 годин залишати дітей у турботливих руках. З ними працюють фахівці із соціальної роботи, вихователі, культорганізатор. Зараз для роботи в центрі шукають ще й психолога. Тож, поки фахівці займаються з дітьми, мами можуть зайнятися своїми справами.
Дуже чудово, що є можливість така залишити дитину і вирішувати якісь свої справи. Бо я знаю, що він тут в теплоті, в любові, в безпеці. Чесно, ми прийшли першого разу і було відчуття, що це там не державний центр, а що це приватний центр. Таке відношення всіх добре. Моя дитина не хоче звідси йти.
У цьому просторі завжди знають, чим зайняти своїх підопічних. Цього разу вони створюють картини з кольорового піску. Це арт-терапія. За цією роботою діти не лише розслабляються, але й розвивають багато навичок. Наприклад, увагу, концентрацію, пам'ять і, що також важливо, дрібну моторику рук. Фахівці помічають, як після таких занять діти змінюються.
Краще тримають, наприклад, прилади, олівці, ручки, ножиці. Вони краще орієнтуються в кольорах, вони більше можуть збільшувати час зосередження. Це дуже важливо, тому що у нас дітки шкільного віку, це сприяє також покращенню навичок навчання.
Ми розробляємо групи, тому що дітки різні, вікова категорія. До обіду можуть бути маленькі, а після обіду більш дорослі групи. Працюємо ми з 8 до 17 години.
На обліку в центрі нині 43 дитини. Це переважно діти з аутизмом, затримкою психічного та мовленнєвого розвитку. На денний догляд приймають дітей та осіб з інвалідністю від 3 до 35 років. Тож, якщо вам потрібна така підтримка, дізнатися всі деталі можна за телефоном 063 568 32 13.